Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні ми говоритимемо з істориком, сходознавцем, політологом, членом експертної ради Центру громадянських свобод. З нами на зв'язку В'ячеслав Ліхачов. Пане В'ячеславе, я вітаю вас.
Вітаю вас, добрий день.
У мене одразу така є невеличка передісторія, напевно, з приводу теми нашої розмови. Ми будемо говорити про Рафала Лемкіна, і тут дуже такий цікавий момент, що вперше про нього, попри те, що я здобувала юридичну освіту, я дізналася, прочитавши абсолютно фантастичну книжку «Східно-західна вулиця» Філіпа Сенса, і я була абсолютно заскочена тим, наскільки це цікавий життєвий шлях, наскільки грандіозний внесок взагалі в правничу історію, в історію України і загалом світову історію зробив Рафал Лемкін, проте він не є аж такою популярною і усім відомою постаттю. Хоча, можливо, це виключно моя оптика. От з вашої точки зору, чому так стається? Настільки визначні особистості, котрі не мають аж такої сильної популярності, на яку вони, як мені здається, заслуговують?
Ну, по-перше, все ж таки ім'я Рафаеля Лемкіна не є зовсім невідомим. І навіть якщо порівнювати ситуацію сьогодні з тим, наскільки його спадщина була визнаною, там, скажімо, ще у 80-ті роки, то можна сказати, що він з того часу став популярним. При тому, що останні роки свого життя він був, практично одинокий і невідомий в широкому. А по-друге, він не був політичною фігурою, він не був публічною фігурою в звичному нам сенсі, він не очолював там якісь всесвітні глобальні громадянські рухи, він не був там публічним трибуном Махатми Ганді або щось на кшталт того. Він був саме правником. Як ми знаємо з його життєвого шляху, він міг реалізуватися в різних галузях. Він писав, наприклад, про міжнародну торговлю, право міжнародне. Але він просував свою ідею, здавалося, все життя важливою, залишається не те, щоб за лаштунками, але ці механізми створення юридичної архітектури сучасного світу, вони не є публічними зазвичай. Ми знаємо, так, умовно кажучи, ім'я автора Декларації прав людини ООНівській, що була прийнята майже одночасно з Декларацією про запобігання усіх форм геноциду. Звісно, різні люди до цього доклалися, але ми не можемо сказати, що ми знаємо людину, яка вперше артикулювала необхідність закріплення базових прав людини на всесвітньому рівні, так, щоб всі держави це визнали. Тобто це скоріше виключення, Коли людина протягом життя встигла артикулювати певний концепт, переконати усіх в його важливості та необхідності, та навіть втілити, принаймні на декларативному рівні. Сам Рафаель Лемкін вважав, що він не був дуже вдалим в цьому життєвому своєму прикладі, але те, що людина від початку, від перших таких відчуттів про необхідність такого концепту встигла протягом життя артикулювати, запропонувати, впровадити і побачити це закріпленим, це скоріше виняток. В цьому сенсі він, можна сказати, був щасливим.
Це теж правда, безумовно. Я тоді пропоную нам почати спочатку, так би мовити, або продовжити початком щодо його історії і що його формувало як людину. Тому що він завершував взагалі-то Львівський університет і там вчився на юридичному. Яким є його життєвий шлях, хто його виховував, як він формувався як особистість?
Якщо б ви спитали його, можливо, він про це і писав в автобіографії, не пам'ятаю точно, але, напевно, він би відповів, що його формували книжки, тому що багато з його ідей, багато з його думок, багато з його відчуттів, він каже, що там в дитинстві в 10 років він прочитав про те, про се, і це на нього справило величезне враження. Згідно з його спогадами, першу таку, ну, його вразила сама думка про те, що людей можуть вбивати, позбавляти їх права на життя тільки внаслідок їх належності до певної спільноти. Він у 10 років читав Сенкевича «Quo vadis, amo грядеши», і там прочитав про гоніння на християн у Римській імперії за часів Нерона. І це, власне, підштовхнуло його до того шляху, який він йшов все життя. Але як так сталося, що його виховували книжки, це ж дуже цікаво. Тільки він походив з єврейської родини, яка проживала на території тоді Російської імперії. Це Гродненська губернія була те, що наразі територія Білорусі. Він народився у 1900 році, у нього була сім'я з батьків та ще було два брата. Їх виховувала мама вдома, яка була доволі розвиненою людиною. Початкову освіту вони з братами отримали вдома. У них вдома була величезна бібліотека, яка потім згоріла під час Першої світової війни. А батько його працював на орендованій землі, працював власними руками, да, працею власних рук жив. Вони були орендарями і займалися сільським господарством. То, в принципі, він з християнської родини, але його мати була, напевно, видатною особистістю, оскільки вона надала йому достатньо освіти. Він ще з дитинства володів кількома мовами. Вони вдома розмовляли польською, російською та їдишем, оскільки, здається, я ще цього не сказав, родина була, звісно, єврейською. І це сформувало одночасне перебування в різних світах, це сформувало такий горизонт бачення одночасно різних культур. І, власне, ця територія, безумовно, була важливим фактором формування Рафаеля Лемкіна, точніше, ця складна та трагічна, драматична історія його регіону початку ХХ століття. Вже з того, що я сказав, що він народився в Російській імперії, але наразі ця територія є територією незалежної Білорусі. В міжвоєнний період це була територія Польщі, як він, власне, опинився у Львові, оскільки на той час це була одна країна. Спочатку намагався навчатися у Ягеллонському університеті в Кракові, а потім продовжив навчання і закінчив у Львовському університеті. Вже з цього переліку зрозуміло, що зміна кордонів, поява нових держав, різне відношення до меншин і вразливих спільнот на цієї території. Звісно, він стикався і розумів контекст антисемітизму у повоєнній Польщі. Але і до цього війна, Перша світова війна буквально прокотилася по той території, де жила його родина. Він переховувався батьками в лісі буквально під час німецької окупації цієї території. А потім він встиг послужити у польсько-большевицькій війні у 19-му році у санітарному батальйоні. Тобто він пережив цю історію, де не кажучи вже про те, що настала під час Другої світової війни. Тобто складна історія цього регіону, одне нашарування культур, починаючи від його родини і закінчуючи оточуючим суспільством, книжки, мови та культура, він вивчав мови, і взагалі першопочатково він пішов навчатися на лінгвістику, він хотів вивчати мови, знав багато мов і читав на багатьох мовах. Це все його сформувало як особистість і, напевно, вплинуло на коло його зацікавленості.
Угу. Щодо взагалі того, як розгортається історія родини Рафала Лемкіна під час Другої світової, очевидно, що це теж дуже важливий момент станом ось на ці роки, де він взагалі проживає, де проживає його родина, його батьки.
Його родина, його батьки, майже усі його рідні загинули під час Голокосту, знищення євреїв нацистами під час Другої світової війни. Власне, він сам в 39-му році жив в Польщі, як і попередні два десятиліття. Він навіть встиг мобілізуватися до війська під час оборони Варшави, але потім його за допомогою колишніх колег змогли переправити через Литву та Швецію, де він затримався на певний час, до Сполучених Штатів. Тому і він був врятований. Він підтримував зв'язок, коли це було можливо, з рідними. Він вивчав те, що відбувалося, починаючи з окупації Німеччини Польщі, ще коли перебував у Стокгольмі і потім в Сполучених Штатах. З його родини, і це теж показово з точки зору, драматичності історії цього регіону, вижив брат, і родина брата, дружина і два сини. Потім, після війни, у 48-му році Рафаель Лемкін допоміг їм отримати візу та мігрувати до Канади. Вижила родина брата тільки тому, після радянської окупації Східної Польщі, де вони проживали, їх було депортовано у Центральну Азію, де вони примусово працювали на засланні. І таким чином оця частина родини врятувалася від нацистів. Це була та доля, той єдиний шанс врятуватися, яким, в незалежності від власної волі, було врятовано брата Рафаеля Лемкіна під час Другої світової війни. Це, знаєте, так в мініатюрі історія Польщі, історія євреїв в Польщі під час Другої світової війни між двох тоталітарних агресорів, які цю Польщу розділили і знищили її населення, деякі категорії населення нищили тотально.
Я хочу нагадати, що ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Зараз ми перервемося на невеличку рекламу, після чого повернемось. Повертаємось до програми «Зустрічі». Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні ми спілкуємося з В'ячеславом Ліхачовим, істориком, сходознавцем, політологом, членом експертної ради Центру громадянських свобод. І тут, пане В'ячеславе, я хочу перейти до ось цього періоду, власне, імміграції або ж переїзду до Швеції, згодом до Америки в професійній площині на той момент, в юридичній практиці, в науковій роботі. Що відбувається в Рафала Лемкіна? Який це шлях, які труднощі тут він зустрічає?
Він на той час вже був відомою людиною. Крім того, що він вже на той час був захоплений цією ідеєю впровадження юридичної відповідальності на міжнародному рівні за підбурювання до насильства та репресії, знищення проти етнічних і релігійних груп.
Він, як я вже згадав, був дуже високофаховим правником у різних галузях, передусім у кримінальному праві, але не тільки. Він брав участь і був секретарем взагалі комісії зі створення законодавства у Польщі. Він викладав у вишах, він завдяки гарному знанню мов та перебуванню у міжнародному юридичному такому середовищі був відомий у різних країнах. Він писав французькою статті, не тільки англійською там, чи німецькою. Саме завдяки його знайомим та друзям його було врятовано. Тому він мав, грубо кажучи, місце, де працювати. Він і в Стокгольмі викладав в університеті, і в Сполучених Штатах, коли від початку почав викладати в університеті, спочатку в університеті Дюка, потім змінив кілька різних університетів. Тобто він був професійно визнаним, в нього було це визнання, незважаючи на те, що він там був мігрантом, був вигнанцем, в нього в цьому професіональному сенсі все було добре. Але від початку еміграції він намагався донести до світу те, що відбувається на територіях, які були окуповані Німеччиною. Він, здається, зрозуміло, що він не міг знати ще у 39-му, 40-му році про те, що це єврейство Східної Європи приречено на знищення, але він тоді вже аналізував юридичні акти і дії Третього рейху. Він прийшов до висновку, що Третій рейх може приховувати певні дії таким юридичною парасолькою, створюючи певну ширму приховання власних злочинів. І він про це розповідав, він про це намагався розповісти світу, саме в його такої найбільш ґрунтовній, його опус магні, найбільш ґрунтовній праці щодо політики країн Осі на окупованій території. Він розповідав, попереджав світ про небезпеку, власне, геноциду. Саме в цієї праці він ввів цей термін, його застосував. Працю було опубліковано у 44-му році, хоча він її закінчив раніше, здається, в 42-му, 2 роки вона була не надрукована, не оприлюднена. Він шукав підтримки того, щоб це опублікувати. Здається, Кінен його надрукував, цю працю, завдяки якої він став відомий, став відомий його концепт. І після цього він здобув певну популярність вже не як професор-викладач права, а як саме автор цієї концепції геноциду. Сполучені Штати залучили його як радника Верховного суду Сполучених Штатів, до Нюрнберзького трибуналу. І потім він активно просував ідею прийняття конвенції.
про запобігання усіх форм геноциду та покарання за нього, яку в результаті в 48-му році було прийнято в Парижі на засіданні ООН, і потім він докладав шалених зусиль для того, щоб конкретні країни до цієї декларації приєдналися і підтримали. І це було не так вже очевидно, це нам зараз так здається, що є якісь там такі непохильні стовпи міжнародного права, загальна декларація прав людини, декларація про запобігання усіх форм геноциду. Достатньо згадати, що Сполучені Штати, наприклад, приєдналися до Конвенції проти геноциду тільки в 80-х роках. Перші країни, значною мірою, які підтримали цю конвенцію, були арабські країни. І треба сказати, що Рафаель Лемкін, який був не просто етнічним євреєм, а він все життя підтримував сіоністський рух, а навіть брав участь у певних політичних активностях на підтримку сіоністського руху, але при цьому він був здатний знайти спільну мову з офіційними представниками Єгипту або Лівану, який першопочатково значно доклався до прийняття цієї декларації про запобігання усіх форм геноциду. І можна сказати, що Рафаель Лемкін проявив дуже значний, видатний дипломатичний хід у ці роки, які були, напевно, найпліднішими у його житті.
Чи були якісь, не знаю, люди, котрі, наприклад, мали іншу точку зору, або ті, які заперечували ідеї Рафала Лемкіна? Чи це така тема, яка насправді є однозначною, вона не породжувала якогось спротиву серед колег?
Розумієте, тема геноциду з одного боку є однозначною, оскільки усі вважають, що вбивати людей за фактом їх народження неможливо, що це є злочинно, принаймні після Другої світової війни. Після Другої світової війни, після злочинів нацистів, це стало очевидним. До Другої світової війни Рафаель Лемкін він відчував себе одиноким в цьому прагненні прийти до відповідальності злочинців, які винні у мільйонах вбивств. Власне, у 21-му році, коли він студентом Львівського університету вибрав темою курсовой геноцид вірмен, це було під впливом процесу над вбивцею одного з організаторів геноциду вірмен, Талат Пашу, вірменським студентом, майже однолітком Рафаеля Лемкіна. І Рафаель Лемкін питав, чому ми судимо людину за одне вбивство, при тому, що вбивця мільйона людей залишався безкарним. І коли в 33-му році на конференції Ліги націй в Мадриді вперше наполягав на впровадженні такої міжнародної відповідальності, він тоді ще не артикулював концепт геноциду, він називав це злочином варварства. Він не здобув жодної підтримки. І навіть Польща, як держава, яку він представляв, а після цього його змусила піти з державних постів. Він після цього працював у приватних вишах, вів приватну практику, але більше не співпрацював з державою. Хоча це був рік, коли Гітлер прийшов до влади, це був рік, коли відбувалася жахлива різаніна сирійців у Іраку. Але тоді світ був не готовий прийняти цей концепт. Після Другої світової війни, після поразки нацистів і після того, як стало усім відомо про злочини, які нацисти коїли, вже всі були готові погодитися, що це недобре вбивати людей мільйонами, що так, за це повинна бути відповідальність. Але це з одного боку. А з іншого боку, концепт геноциду для усіх у політичній сфері, він є зручним тільки для того, щоб використовувати його проти опонентів. І ніхто не хоче, щоб його приклали до нього, особливо враховуючи відсутність там терміну давнини. Нікому не хочеться, щоб згадували ті злочини, які були у колоніальному минулому, або ті, які кояться наразі. Тому у практичному використанні дуже багато було такого штучного гальмування та звуження терміну. Власне, одна з речей, яка для українців є важливою у цій боротьбі за впровадження геноциду, це те, що під впливом, навіть під тиском Радянського Союзу, у юридично закріпленому розумінні терміну геноциду було закріплено, що це політика знищення, яка може бути спрямована проти етнічної, расової, національної та релігійної групи, при тому, що сам Рафаель Лемкін вважав, що соціальна група теж має бути захищена цією конвенцією, але зрозуміло, що Радянський Союз або його сателіт на той час Китай, в якому знищувалися цілі соціальні класи під час культурної революції, були проти. І тому така політична кон'юнктура вплинула на те, що ідеї Лемкіна були, не те, щоб викривлені, але зафіксовані як юридичне визначення в дуже обмеженому.
Зрозуміло. Я на сам кінець хочу заакцентувати нашу увагу на тому, наскільки це важливо безпосередньо для українського контексту, хоча я думаю, що це цілком очевидно, але навіть так, от в період, коли Рафал Лемкін взагалі працює над цією концепцією, коли вона врешті отримує визнання або закріплюється, скажімо так, які юридичні процеси відбуваються на території України? Тому що от у мене, як, очевидно, людини не фахової в цій сфері, Складається враження, що буцімто тут взагалі був вакуум певний, і тут правнича думка з цього приводу не розвивалася. Що ми знаємо про це?
Ну, на той час, коли Лемкін розвивав свій концепт, Україна була радянською, ну, за виключенням міжвоєнного часу, коли частина сучасної України була частиною Польщі. І зрозуміло, що в Радянському Союзі ані до цього контексту, ані до взагалі цього напряму думки речі найбільше і не йшлося. Вважалося, що природньо, що для досягнення колективного блага якісь категорії людей є більш корисними, а якісь є шкідливими, які є там, ну, у нас було поняття експлуататорського класу. І навіть у селянстві були експлуататорська частина, така частна власницька частина, кокульська частина селянства, яка вважалася шкідливою. І в рамках такої соціальної інженерії побудови комунізму вважалося нормально, що якісь категорії населення можуть бути обмежені в правах, або можна було взяти і виселити, депортувати певні категорії населення, як за класово-соціальною ознакою, як це відбулося з братом Рафаеля Лемкіна з польської території, території Західної Білорусі в Радянському Союзі, або за етнічною ознакою, це відбулося з мільйонами німців, кримських татар, турок-месхетинців, ще багатьох етнічних груп, які проживали в Радянському Союзі, на території України, зокрема. Етнічний склад населення було змінено внаслідок цих депортацій під час війни, після війни. Зрозуміло, що для Радянського Союзу не існувало юридичних обмежень щодо утисків на ґрунті релігії, етнічності або національності. Але потім, зрозуміло, Радянський Союз ухопився за цю теорію, за цей концепт, після того, як його було вичищено від загрози впровадження соціального походження як захищених ознаки для цієї конвенції, це те, що було небезпечно для Радянського Союзу та його сателітів. А після цього, коли концепт геноциду було обмежено расою, етнічністю, релігією, то можна було застосовувати проти американських расистів, проти ЮАР, проти західних колонізаторів. І, ну, Україна, яка не була окремим суб'єктом міжнародного права і взагалі Вона слідувала у цьому руслі. Тому що стосується вільної української, наприклад, в еміграції, то представники Українського конгресового комітету в Сполучених Штатах товаришували і співпрацювали з Рафаелем Лемкіним. І він, власне, не застосовував слово, а назву Голодомор, але він з мадридського виступу 33-го року неодноразово повертався до штучного голоду в Україні як прикладу геноциду. Для нього було очевидно, що це був геноцид, він про це написав окрему статтю, яку 10 років тому в Росії визнали екстремістським матеріалом та заборонили. Рафаель Лемкін був в курсі того, що відбувалося в Радянському Союзі, і вважав це одним з прикладів геноциду, настільки ж чітких, як геноцид вірмен, ще до Другої світової війни.
Я дякую вам, пане В'ячеславе, за розмову, тому що добігає кінця наш час в етері, але я думаю, що сама постать Рафала Лемкіна і його внесок з нашої розмови цілком очевидний. Я сподіваюся, що це ще більше зацікавить нашу аудиторію в тому, аби досліджувати його. Я хочу нагадати, що це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українська єврейська зустріч». Моїм гостем був В'ячеслав Ліхачов. Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте, дійте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.